Вітаю вас, малят! Доброго ранку, доброго дня! Хай навкруги все буде добрим щодня! Діти, кожен день це крихітна часточка нашого життя. Кожен новий день дарує вам маленьке відкриття і ви потроху пізнаєте оточуючий світ. А він, друзі, такий дивовижний та прекрасний. Візьмемо, наприклад, сьогоднішній день. Погляньте навкруги, які тут гарні барви. Це тому, що зараз землю золотить? Яка пора? Осінь, правильно, ходить осінь по в країні, осінь мила, осінь дивна, листя золотом фарбує, щедрий урожай дарує, Прохолоду насилає, птаха вирій проводжає. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо розмовляти про чудову пору року осінь. Звернемо увагу на зміни в природі рідного краю, які сталися останнім часом, пригадаємо, до якої праці покликала осінь городників, садівників та двірників, помилуємося чудесними осінніми картинами, яких, на жаль, ми скоро вже не зможемо спостерігати, та поміркуємо про те, як ми маємо поводитися, щоб у цю пору не зашкодити рідній природі. Тож я запрошую вас, друзі, до мандрівки. Ходить осінь по в країні, чудеса дарує дивні. Подивіться, як змінилося листя на деревах, яким воно стало. Вірно, різнокольоровим, жовтим, червоним, коричневим. Справді осінь, немов художник, своїм невидимим чарівним пензлем розмалювала листечко на деревах і кущах, пофарбувала вона й травичку. Чи багато залишилося зеленої трави? Ні, трава переважно жовтувата, сірувата, вона в'яне, сохне. Скажіть, чи можемо ми добре роздивитися траву під деревами? Чому? Ні, тому що під деревами лежить опале листя. Справді, осіннє барвисте листечко вже почало падати. Поки що воно падає додолу. Несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою, але скоро всі дерева зостануться голими. Як ви вважаєте, листя залишиться лежати в нас під ногами? Ні, його приберуть. Правильно, хто займається прибиранням листя в нашому подвір'ї? Вірно, двірник. Так, і йому обов'язково будемо допомагати ми, адже прибирання листя праця клопітка. Он його як багато, а буде ще більше. Спробуй, Спробуйно все згрібти докупи. До речі, ви знаєте, куди потім треба дівати опале листя? Так, його слід вивезти або можна скласти до компостної ями. А от спалювати таке листечко в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його згорання, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоди довкіллю. Хазяйнувати осінь не ліниця, городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та у полі, всім восени роботи є доволі, всім, хто працює, щедра осінь, рада. Так восени і горобець багатий. В городах зараз збирають урожай картоплі, капусти, буряків, моркви. У садках збирають пізні яблука і груші, На полях скошують кукурудзу, курудзу соняшник. Усі ми любимо час, коли в нашому краї панує осіння пора. Ми називаємо осінь по-різному і не даремно. А ви, діти, знаєте, чому так називають осінь? Чому осінь називають художницею? Бо вона фарбує листя дерев, кущів, травичку. Всі рослини, що раніше були зеленими, восени одягають нові кольори. А чому осінь називають золотою? Так, більшість листочків стали жовтими, золотавими. А чому осінь називають щедрою? Вірно, осінь дарує нам багаті врожаї фруктів. Овочів, зернових культур, грибів, горіхів. Чому осінь називають господаркою, хозяйкою? Правильно, у цю пору не можна марнувати часу, слід господарювати, трудитися у полі, садку, на городі, на вулицях міста. А чому осінь називають прощальною порою? Хто із чим? Прощається восени. Так, ми прощаємося з теплими днями, перелітні пташки з рідним краєм, а дерева із своїм листячком. Недаремно осінь в усі часи надихала українських поетів на створення прекрасних милозвучних віршів. А зараз послухай, те віршик присвячений осені. Шевчук дари осені. Восени врожай збирають на городі і в садках, груші яблука звисають, на тонесеньких гілках в лісі білочка руденька, під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько, заховала в теремок. Дітки, пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемо таблиць. Восени Врожай збирають, на городі і в садках Груші яблука звисають, на тонесеньких гілках в лісі білочка руденька, Під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько, заховала в теремок. А тепер іще раз весь вірш. Восени врожай збирають на городі і в садках. Груші яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, під пенько знайшла грибок, ухопила та хутенько, заховала в теремок. Молодці, дітки. Завжди прекрасна природа нашої батьківщини, а особливо восени. Бо така вже вона українська осінь: чарівна та чудесна, багата та щедра, осінь господарочка, осінь хазяйка, осінь витівниця. Любіть же свій край, бережіть його природу, не завдавайте їй шкоди та прикращів. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! Бувайте! Гарного вам дня!